Йоу, усім привіт! З вами WEX. Сьогодні ми продовжуємо дивитися відео. Минуле відео ми навіть не попрощалися тільки тому, що ми. А, ну як сказати, мікрофон впав мені на мишку, а мишка вимкнула відео. Але все одно, підписуйтесь, ставте лайки, а ми продовжуємо.
А я, коротше, чув таке Sad Cat, вроді би. Але якось так.
О, це от! Пінгвін very emotional.
А, ну. А, зараз.
По полям, по полям.
Cat A, A I може. Cat A I може просто. Cat A I. А,
Хорор можеш написати.
стоп, що що?
<laughs> Давай це подивимося, давай це подивимося.
<laughs>
Що, подивись перше. Тому перший топ шорт якийсь.
Оце от?
Давай, давай подивимося. Це реально страшно. Оце ми бачили в минулих відео.
Ну, це, блін.
Репо, це відсилка на гру в репо. Можливо.
У мене щось пішло не по плану. У мене виробився щось той. Ладно. Seven Days to Live. Я бачив цю гру на Роблоксі. Вона ніколи. Тривога почалась. Це реально було трошки стрьомно.
Давай це от.
Що за...
Rabbit.
Ні-ні-ні. М,
О, лисина.
Ви цього не бачили.
Угу. Ну, давай це подивимося. The Limp File.
Кейсо?
Стоп. The most famous Russian, uh, Russian, блін. <gasps> Я знаю його.
Угу.
Оце от стрьомний челік, якого ми ліпше не будемо дивитися.
М. М, а може м, Біфрут? Ото там, де Сімпсон був. Гомер.
Де?
Воно. Давай, сп- е, давай оте от. Подивимося та.
Та я не думаю, що воно страшне.
М. <laughs>
Воно не страшно.
Яке страшне.
Блін. Ем, Стоп, що? The Darkest Webs, Don't Watch Alone.
Давай don't, don't watch alone.
Ні, ну по суті ви з нами.
Угу. I'm good.
Оце може?
Давай.
Ні.
О, давай оце, о, там, де той. О, давай це от подивимося.
Да ми маємо страшні відео знайти.
<laughs> Давай.
М. Super scary horror video.
Super scary horror video.
Super
Scary.
scary horror videos. Super scary horror videos. Ем,
О, б- а ну наверх, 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 у мене є ідея.
Прикол.
О, давай тут з зубами. Нижче трохи. Нижче трохи.
Ем, Оці от?
Одно, давай. Це буде щось. О, <gasps> динозаврики!
Це реклама.
А, окей. Чипсів.
To go by
<laughs>
Давай на весь екран.
after going through his things.
Окей, ну це якийсь фільм.
М, Сім хвилин.
The service is next week.
I see.
You'll be coming, right?
I don't know.
Це short film.
I'm struggling here, Jim, with work.
Угу.
We have all these new orders, and Alvin is just starting his new school, so.
Caitlin, he was Dad's only brother.
Yeah, and I didn't know him. Neither did you. I can't. Sorry.
А в тебе є.
The whole thing is freaking me out, to be honest. I mean, why are they saying it has to be a closed casket?
А, то є, в тебе є якась камера?
М, Ні, камери нема, але ну.
Ні, тільки камера, щоб типу знімати відео, бо я потім буду знімати з камерою відео.
Ну, та є.
Ну, типу зайва.
Зайва? Є одна, є одна зайва камера, можу, то й можу, можу дати.
What happened?
Окей.
Are you at church or something?
Дякую.
Ну, а що?
What? No, I'm at my <laughs> house. Jim, are you there?
You don't hear that?
О, ні.
Hear what?
О, все, починається хорор.
Забел.
Hello? Jim?
Все, йому капець.
Угу.
Це сиреноголовий.
Hello?
This is really strange.
Jim, are you there?
Угу.
Hello?
Yeah, I'm here.
Hello?
Caitlin?
Jim? Hello? Are you there? Hello?
Caitlin?
Все, капець.
Угу. Давай дивимося. Чого ти вимкнув? Н- Навіщо ти вимкнув, Саша? Саша?
Що?
Чого ти вимкнув?
Я до мене брат заходив. Все, продовжуємо. Тебе ти ж відео не закінчив, да?
А, добре. Ні, я не закінчив, не закінчив.
Добре. Все.
Закінчилось?
Йому капець. Я чую, як там хтось ходить.
Я так чую.
О, ні.
Що?
Він оглох.
Він оглох.
Він оглох. Він нічого не чує.
Тобто, якщо за нього, за нього буде. Ні, я знаю, що він точно почує. Той самий звук, коли вдарився мізинцем.
Це стрьомно.
Я. Угу.
Капець, я боюсь.
Угу. Я також. Дуже стрьомно.
Він взагалі в якихось лісах живе.
Угу.
А, я думав, що це монстр. Блін.
Ну і навіщо він вийшов?
Я налякався вже. Ну, він досі нічого не чує, типу. Ні, все, він мертвий. Я думаю.
Угу. Ззаді нього.
О, ясно все. Бро, ти мертвий.
На потолку.
Це взагалі смішно, що вони весь час ідуть на те місце, там, де вони бачать кров, типу того всього. От щось типу такого, вони весь час переслідують у фільмах.
Угу. Чого? Чого він дивиться вниз, а не прямо і вниз?
О, ні. Фу.
Я тобі говорю, зараз, зараз, зараз ззаді нього буде хтось.
Ти це бачиш? Е, що це? Всередині.
Шкібіді доп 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 yes yes.
Я не знаю, що це. Всередині.
Це кишка.
Кишка?
Угу.
Точно. Воно не виглядає як кишка.
Угу. Це щось.
Це виглядає як чужий.
Добре, давай погнали дивитись.
Фу, блін. Що він робить? Він що, собі це на голову надіне? Діамантова броня, да?
Угу. Full set.
Ні, там тільки шолом.
Угу. Він тупий.
А, все, він чує.
Там просто монстр голосний звук робив.
Угу.
Типу він оглох. Все, він мертвий. О, боже.
Ззаді. Та ну бляха, я...
Там стіна ззаді нього.
Є.
Що, що?
Я зараз заору. А. Всього лиш? Ні, це ще не кінець.
Блін! Як він їсть взагалі? Ти це бачив тільки що?
Угу. Як він?
В нього буквально половина із рота вилізло.
Ага. Бебра.
Все, він не піднімає трубку, бо його зіжрали.
Тепер він прийде. Вони поїдуть до нього.
You want some juice?
Sure.
Hey. You thinking about school? You know, I know it seems really daunting, but it's gonna be super fun. Remember I told you you have the nicest teacher in the whole school. And you're gonna make one hundred new friends, right?
That's true.
It is true.
Що там взагалі про школу говорять? Це має бути хоррор відео.
Так школа це і є хорор.
О, все. Ти це чуєш?
Чую.
Воно знову почалось.
Так школа то і є хорор.
Do you hear that?
Hear what?
О, все.
Йому кінець.
Капець.
Школі йому кінець.
Він теж мертвий.
Ага.
Перший день школи називається.
Добре, ми, напевно, будемо закінчувати. А додивимося в наступному відео.
Все, я поняв, що сталося.